Продається затишний добротний будинок у селі Думанів, що розташоване неподалік Кам'янця-Подільського Хмельницької області. Будівля зведена у 90-х роках з якісної цегли, додатково утеплена та оздоблена сайдингом. Дах будинку шиферний, у хорошому стані, без протікань. Вікна всюди замінені на сучасні. Загальна площа будинку становить 76 квадратних метрів. У середині 4 окремі кімнати, хороша кухня, санвузол та коридор. Усі житлові приміщення у гарному стані, охайні стіни, підлоги чисті, меблі залишаються, тож заїжджати можна одразу після угоди. У ванній кімнаті встановлено сантехніку, кухня обладнана всім необхідним для щоденного користування. Інтер'єр не новий, але дуже доглянутий, тож найближчим часом потреби в ремонті не виникатиме. Опалення в будинку здійснюється за допомогою економного газового котла, проведений газ, є вода з власного колодязя, електропостачання стабільне, каналізація наявна, всі комунікації функціонують справно. Земельна ділянка навколо будинку має площу 36 соток, достатньо місця для саду, городу, зони відпочинку чи невеликого господарства. На території знаходяться кілька господарських споруд, погріб, колодязь з якісною водою та молодий сад. Земля доглянута, двір широкий, зручний для під'їзду будь-якого транспорту. Саме село Думанів розташоване за 20 хвилин їзди від Кам'янця-Подільського. Інфраструктура села забезпечує базові потреби, а більш ширший спектр послуг можна знайти у Кам'янці. Село спокійне і безпечне, оточене гарною природою. Вартість будинку 6900. Деталі та перегляд за телефоном власника. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.